Вітаю вас, шановне панство, в своєму новому відео. Позаду новорічні свята і різдвяні, ніяких дедлайнів немає, і тому я вирішила зняти відео по натхненню, так би мовити. І сьогодні в цьому відео буде йти мова про дуже провокаційний бренд, який називається Etat Libre d'Orange. Це на французький манер. Ну, я просто так буду казати Etat Libre d'Orange, ELDO інакше. Цей бренд дуже цікавий для мене. Я поступово знайомлюсь з ароматами. Декілька у мене було невдалих покупок, і я почну з них. Два флакони, ну, у мене зараз 7 флаконів, і два з них я хочу від них позбавитись, тому що вони мене не просто розчарували, <laughs> це просто якийсь провал був, а не покупка. Тому перший аромат провальний, як на мене, це Divin'Enfant від ELDO. Аромат про радянську пудру, така пудра чи радянський крем дитячий, такий дуже їдкий мускус, як на мене, або це пудра така, ну, гіркувата, вона просто мені висверлює мозок, я не можу її носити. Я купила цей аромат влітку, я подумала, що дам йому шанс взимку або восени. У мене не вийшло. Неприємна якась там база для мене, ну просто <laughs> я не знаю, як це передати словами, це просто мені не подобається цей аромат, неймовірний. Можливо, для когось він прекрасний. На роботу я приносила його, дівчата казали, що він непоганий, ну, нормальний аромат, <laughs> чого у мене таке до нього ставлення, я просто не виношу його на собі. І наступний аромат, плюс-мінус, <laughs> прямо такі, дуже вони мені в одному ключі, що називається. Це Putain des Palaces. Я також купила всліпу цей аромат. І він трошечки легший за божественну дитину.
Але база одна і та ж сама, як на мене. Пудра така трошечки з гірчинкою, вона начебто і ніжна, і жіночна, але я не розуміла, от там в декількох відгуках я читала про те, що якісь такі, начебто таке немите тіло. От мені, я не дуже прискіплива до ароматів, я думала, що я досить всеядна, але цей аромат також мені не зайшов, і я хочу його продати <laughs> якнайшвидше. От знаєте, навіть не даю йому шансів ніяких, як було з дитиною. І на цьому закінчую свої негативні розповідь про свої негативні враження від бренду, а тепер пішли в мене враження такі більш-менш <laughs> приємні. Наступний аромат це Cologne від ELDO. Я його купила влітку, якраз наприкінці літа. І він мені дуже сподобався, дуже свіжий, схожий на лимонний фреш. В кінці є фірмова шкіряна нотка, яка мені дуже подобається. Можливо, стійкості у нього, як на мене, можливо, замало, але після всього того досвіду, який я пережила з путанами і з дитиною божественною, то мені цей аромат просто в кайф. Він дуже класний, мені, я думаю, що літом і весною він прямо буде must-have. Наступний аромат називається Like You, You or Someone. Такий аромат про мохіто. Плюс тут такий є аспект свіжескошеної трави, і він такий приємний, ця травичка така приємна. Взагалі мені цей аромат також сподобався. Вони різні з одеколоном, але цей аромат в шлейфі мені навіть ще, ну, той в лимонну сторону, в цитрусову, а цей аромат більш м'ятний і більш в таку зелену сторону. Але при цьому зелень тут не така не їдка, дуже класний. Мені прямо він мене надихає, як то кажуть, ну, після тих двох ароматів, знову ж таки, то цей аромат мені дуже подобається, в нього такий прекрасний прозорий шлейф, зеленуватий трошки, мохіто, м'ята, все, що з цим пов'язане, якщо ви таке любите, свіжий, ну такий, можливо, він банальним для когось здасться, але це не так, в ньому є, шкіри тут немає, до речі, в кінці, як от в колоні була. Тут, ну, щось таке, знаєте, він начебто простий і наче якийсь там секрет в ньому є. Дуже подобається мені, я буду його залюбки носити влітку і весною. Наступний аромат Dangerous Complicity. Це моя новиночка. Я про нього так почула несподівано, про те, що це аромат з нотами алкогольними, тут є трошки кокосу, і я також всліпу його купляла. Мені дуже до вподоби алкогольні аромати, і я вирішила знайти цей аромат і купити. Купила і дуже приємно вражена. Тут є алкогольність, про яку я мріяла, ром, щіпка кокосу. Мабуть, ну, ванілі тут не заявлено, але тут є кашмиран, і, можливо, він дає таку м'якість цьому аромату. І в кінці фірмова шкіряна нотка. Дуже класний, носибельний для мене. Я його бачу, ну, на кожен день він буде супер просто. Він мене зовсім не дратує, навпаки, приваблює. Дуже цікавий, дуже... Не можу сказати, що от тут назва така «Опасные связи», я не знаю, як це перевести на українську мову. Ну, ніяких таких зв'язків я тут не бачу небезпечних. Він мені, ну, без всякого секрету, просто цікавий із-за того, що тут є алкоголь, і він мене вже цим приваблює. Дуже класний. Я його не те, щоб рекомендую купувати всліпу, просто рекомендую з ним познайомитись. Він мене дуже вразив.
І наступний аромат, це шостий вже, він називається I'm Trash Les Fleurs du Duchet. Дюшет – це, мабуть, якийсь, це свалка у Франції. Ну, я так точно не можу вам сказати, але я можу вам сказати, що це не схоже це на треш, на мій погляд. Тут я відчуваю, це такий фруктово-квітковий аромат. Відчуваю тут і яблуко, і троянда тут є, і заявлена нота Акігалавуд, і Ісосупер, молекулярна нота. І ви знаєте, дуже мені цей аромат подобається, він мене приваблює, він не схожий на аромати інші цього бренду. Він якийсь, знаєте, випадає, от він інакший для мене. І тим не менш він мене скорив, як то кажуть. Мені дуже сподобався. Він схожий, знаєте, на що? Можливо, ви знайомі з ароматом «Червоні черевички». Я вставлю картинку відео, щоб ви зрозуміли, про що я говорю. І він також такий цікавий, такий яблучний аспект в ньому, ну щось таке загадкове, можливо, це Акігалавуд тут таке дає незвичайне щось таке. Мене особисто це приваблює. Тому мені також цей аромат сподобався. Свіжий, ну такий солодковато свіжий, він підійде дуже класно на весну, я думаю. Ну і зараз я його залюбки ношу. Тому дуже рада такому своєму надбанню. І наступний аромат, він, мабуть, самий потужний, з самим потужним шлейфом, який <laughs> я знаю в цьому бренді. Дуже такий, ну я би сказала, що він навіть витончений, елегантний і строгий. Тут є і троянда, і яблуко, і багато деревних нот. Ну, це те, що я тут відчуваю. Він просто неперевершений, звучання в нього таке цікаве, класне, багате, коштовне. Ну і я хочу сказати, що зараз я побачила ціни на нього, то <laughs> легше застрелитися, ніж його купити. Ну, на мейкапі він коштує 10 тисяч. Ну, це наче здрасте, знаєте. Можливо, він і коштує, ну, я би вже за таку суму його не купила, але що хочу сказати, що він, ну, він коштовно, в нього коштовне звучання, він звучить дуже багато. Не то, що, ну, як кажуть, дорого-багато, ні.
В нього такий благородний шлейф. Я би сказала, з однієї сторони стриманий, а з іншої сторони він шлейф не втихає біля 10 годин. Я такої міці в цьому бренді ще не чула. Тому він мене приваблює. Це такий типовий унісекс. Я думаю, що чоловікам, які люблять троянду, він дуже зайде і він дуже класно розкривається на чоловіках. Ну і на жінках також. В одному ключі з Джульєттою Леді Помста і Дом Роса він мені нагадує, такі алкогольні нотки в ньому тут є. Ось <laughs> рекомендую спробувати, якщо ще не спробували. І також у мене є такий пробничок, як він називається, це Rossi до Palma Eau de Protection. Це троянда з геранью, яка мені заходить до гайморових пазух. Також я відчуваю тут шоколадні нотки. І ось і моя кішечка мені <laughs> допомагає розказувати. Дуже вразив мене цей аромат, також цікавий. І я думаю, можливо, я його собі придбаю. Мені подобається цей аромат також. Взагалом цей бренд цікавий, і його хочеться розгадувати і знайти щось таке своє, прямо ідеальне. І ну, от на сьогодні хочу вам показати, це три аромати, які мене дійсно, ну, покорили. Ось ці три аромати мені дуже подобаються, і я прямо, ну, як то кажуть, захоплююсь ними. І, можливо, у вас є аромати ELDO, якими ви захоплюєтесь, напишіть, будь ласка, в коментарях. А на цьому я закінчую своє відео і сподіваюся, що ми скоро побачимося знову. Всім Божої охорони, і <laughs> охорони також нашим захисникам і захисницям. На все добре. Слава Україні!